Доброго ранку, шановні друзі. Ну і далі трішки про спорт. Спонсор показу Фавбет. Збірна Італії, наш суперник по відбірній групі до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири, вчора зустрічалася з командою Північної Македонії. Ми всі вболівали за команду з Балкан, тому що нам потрібно було, щоб італійці не виграли у цьому поєдинку. За таких умов у вирішальному матчі Україна-Італія нас би задовільнила навіть нічия. Ну, але не сталося того, що ми прагнули. Справа в тому, що італійці достатньо легко, достатньо спокійно перемогли команду Македонії з рахунком п'ять два. Три м'ячі вони забили ще у першому таймі. Щоправда, по перерві македонці два м'ячі відіграли, і рахунок був достатньо слизький. Рахунок був три два вже на користь Італії, але врешті-решт клас команди з Апенніни, сквадри Адзури, блакитної ескадри, як її називають, все-таки визначив переможця у цьому поєдинку. Ще два м'ячі наприкінці зустрічі забили італійці, виграли з рахунком п'ять два. Героєм поєдинку став Федеріко К'єза, футболіст, який у першому таймі зробив дубль. І безперечно, що це достатньо складний і е, такий неприємний результат для нас, тому що тепер вже в завершальному матчі, який відбудеться завтра, у понеділок, нашим футболістам потрібно буде лише перемагати. Ну а тим часом збірна України, яка зараз готується до вирішального поєдинку проти команди Італії, команд, команда Сергія Реброва зараз готується у Польщі. І там е, наші українські футболісти провели спаринг. Спаринг проти команди Лехія з е, Польщі, з Гданська. Це команда, яка виступає у другому дивізіоні чемпіонату Польщі. І українці достатньо легко перемогли команду е, суперника з рахунком два нуль. Перший гол забив футболіст Дніпра один Олександр Піхальонок, а у другому, а у другий гол забив вже футболіст Шахтаря Єгор Назарина. Для Піхальонка і для Назарини це перші м'ячі у складі національної збірної України. Хоча, знову ж таки, це лише спаринговий поєдинок. У цьому поєдинку, в цьому матчі грали насамперед це футболісти, які, ну, чесно кажучи, не мають там особливих шансів вийти з перших хвилин у матчі проти команди Італії. Тобто, так би мовити, це резервний склад збірної України грав проти команди е, Лехія, а от основні футболісти вийшли лише у другому таймі. Таким чином дав можливість Сергій Ребров відпочити тим футболістам, які готуються до вирішального двобою проти команди Італії. Знову ж таки, нагадаю, що в понеділок, двадцятого листопада, цей поєдинок відбудеться у Німеччині на Бай-арені. І поєдинок буде дуже і дуже складний для української команди, тому що, як я вже казав раніше, нашим футболістам потрібно перемагати. Це буде дуже непроста гра і дуже непросте завдання, тому що, в принципі, ми рідко, де, рідко коли перемагаємо якраз топ-команди.
Слухай, е, одразу запитання. Ну, я на початку програми тебе так е, трошки зачепив про те, що букмекери, е, ну, там дуже для мене, для мене дивні коефіцієнти, тому що Італія е, є абсолютним фаворитом в цій зустрічі, але на Італію там щось три до одного, до, на Україну два до одного, хоча я думав, що там буде набагато, ой, тобто навпаки, набагато різні е, коефіцієнти. Але я дивлюсь статистику зустрічі. Ми за всю історію з італійцями зіграли дев'ять разів, сім разів ми програли, двічі ми зіграли в нічию.
Я навіть тобі скажу більше, що ми програли всі офіційні поєдинки італійцям, а в нічию ми зіграли тільки два товариських матчі нуль нуль та один один, але це зараз не має ніякого значення, тому що для нас це визначальна гра. Чому коефіцієнти такі е, так різняться? Я тобі поясню. Справа в тому, що коли вже наступають завершальні стадії, то е, рівень одного матчу, настрою одного матчу і настрою футболістів на цю гру, він може бути визначальним. І не завжди майстерність, вона, знаєш, тут відіграє ключову роль. Тому я впевнений, що гра буде дуже і дуже складною. Це по-перше. По-друге, італійці, при тому всьому, що вони зараз вважаються достатньо, ну, за історією достатньо серйозною командою, вони є чинними чемпіонами Європи, де ми, до речі, вийшли до вісімки найкращих на цьому чемпіонаті Європи в дві тисячі двадцять першому році. Так от, італійці не потрапили на чемпіонат світу. Минулий чемпіонат світу програвши якраз Північній Македонії. Тобто зараз Італія переживає часи зміни поколінь. І сказати, що ця команда непереможна, не можна. Якщо говорити про є, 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 кількісну і кваліфікаційну можливість українських футболістів в матчі проти команди Італії, то ми не сильно поступаємося. Якщо ми правильно налаштуємося, я думаю, що ми можемо перемогти команду Італії. І я думаю, що десь приблизно таку думку тримають в голові і букмекери.
Отже, якщо Україна виграє і ми виходимо, а ти приходиш в чому?
Ми напряму виходимо на Євро двадцять двадцять чотири з другого місця. Ну, там запропонували мені в коментарях, що я можу прийти в костюмі сніжинки. Ну, <laughs> різні варіанти є, виберемо найкращий. Я думаю, що, як вже казала Валя, вона мені щось позичить зі свого гардеробу.
Сподів...
Обов'язково.
Сподіваюсь, це буде костюм сніжинки, не який ти просто снігом обмазався і вийшов до нас. Нам, нам такі рейтинги не треба.
Я хочу вам сказати, що я дуже вболіваю за збірну України і щиро вірю в те, що команда Сергія Реброва зможе перемогти команду Італії в понеділок і напряму з другого місця у своїй відбірній групі, які, яке, яку швидше за все, що виграє команда Англії, тому що вона зараз йде першою. Команда Сергія Реброва за англійцями так само вийде на чемпіонат Європи.
Ну і ще одна дуже цікава історія. Міжнародний олімпійський комітет заговорив про олімпійське перемир'я. Ну, це давня традиція, насправді, і е, всі ми знаємо про те, що там споконвіку, коли проводилися Олімпійські ігри, зупинялися війни. Але зараз в сучасному суспільстві, ну, це не працює, і ми є, ну, абсолютними свідками тої ситуації, яка зараз склалася, коли ми в війні, але і ніхто не збирається припиняти цю війну, незважаючи на будь-які спортивні змагання. Так от, це, до речі, якраз і спричинило ту історію, що Міжнародний олімпійський комітет збирається двадцять першого листопада на Генеральній асамблеї оголосити про те, що вони намагаються підписати нову хартію олімпійського перемир'я. Попередня була підписана ще перед Олімпіадою дев'яносто другого року. В ній було прописано про те, що всі мають рівні права, всі мають рівний доступ до змагань і що жодних там терористичних актів, жодних якихось непокірних моментів безпосередньо від учасників змагань на, це, на Олімпійських іграх не має бути. Це на, на, насправді зараз достатньо, так, знаєте, якби критично по відношенню до нас, тому що для нас це дуже і дуже болюча тема. Олімпійське перемир'я повинно бути підписано, воно повинно виправдовуватися. Як буде це питання вирішувати Томас Бах, ми побачимо, а двадцять першого листопада чекаємо його заяву.
Тобто це олімпійське перемир'я до ігор дві тисячі двадцять четвертого року, я правильно розумію?
Правильно.
А як мають готуватися українські спортсмени? Вони будуть піднімати питання?
Ну от, ти розумієш, насправді зараз є цікава, цікаві формулювання, які будуть в цьому, в цій хартії Олімпійського перемир'я. Що це означає? Як повинні спортсмени себе вести, як вони повинні себе позиціонувати? Тому що Томас Бах говорить про те, що на Олімпіаді повинні брати участь спортсмени з всіх, всіх країн. Я поки що собі цього не уявляю.
Тоді сподіваюсь, що це буде таке е, олімпійське перемир'я. Це коли е, українці, так само, як і всі інші країни, можуть вільно е, готуватися до Олімпійських ігор, вільні своїй країні. Це означає, що Російська Федерація забирається, ми спокійно готуємось. Класне перемир'я, мені таке підходить.
Ну, подивимося, як воно буде. Ми будемо уважно вивчати, читати і дуже сподіваємося, що Міжнародний олімпійський комітет займе дуже проукраїнську позицію.